Вітаю! Я Ірина Середа, практичний психолог, ка пе те-консультант, доцент кафедри спеціальної та інклюзивної освіти. Підходить до завершення наш курс «Психічне здоров'я», який залишив багато теплих спогадів, приємних емоцій, але і поставив багато запитань. І, зокрема, одне із найпоширеніших запитань студентів, як і, до речі, клієнтських запитів, це як подолати тривожність. І в цьому відео я спробую дати деякі рекомендації. Тож, для чого нам потрібна тривога? Загалом це дуже такий класний, еволюційно задуманий механізм виживання. І основні завдання нашої тривоги – це сигналізувати про небезпеку і мобілізувати організм, щоб впоратись з нею. Так запускаються автоматичні стресові реакції, активно виробляються відповідні гормони, а організ-, органи і системи терміново переналаштовуються для режиму виживання. Але якщо цей стан не минає швидко і ми не повертаємось в так зване вікно толерантності, то можуть розпочатись проблеми. Тривалий режим у функції виживання, він дуже-дуже виснажливий і через деякий час, кілька місяців, можливо, років, і починає реагувати уже саме тіло. Тобто запускаються психосоматичні реакції і захворювання. І тоді можуть виникати головний біль, з'являтись проблеми з тиском, серцем, кишківникові розлади, алергії, різноманітні інфекції і так далі. Тривога починає фактично керувати уже нашим життям. Вона заважає виконувати повсякденні функції, людина не може розслабитись, намагається все контролювати, з'являються нав'язливі думки, дії, можуть розпочатись панічні атаки, розвиваються фобії та інші розлади. Але правда в тому, що наш організм дуже така мудро створена комплексна система, яка завжди сама прагне повернутися до балансу. Ну, хоча робить це Не завжди конструктивними методами. Тому подолання надмірної тривожності вкрай важливе, і працювати з нею можна на різних рівнях. Ну, зокрема, на рівні фізичному або тілесному, через дихання, через релаксаційні техніки, вправи на відчуття. Ну, зараз звучать вони як вправи на заземлення дуже часто. На когнітивному рівні це техніки роботи з думками, в тому числі і в нашій уяві, і це може бути дуже-дуже теж ресурсним. На емоційному рівні, коли ми усвідомлюємо і проживаємо свої емоції. Ну і нарешті на поведінковому, коли поступово змінюємо свої поведінкові реакції. Наш мозок може сприймати взагалі стрес і підвищувати тривожність навіть через незакриті базові потреби. Ну, зокрема, коли ми недостатньо спимо або незбалансовано харчуємось. І тому завдання номер один – переконати свій організм, що він у безпеці, задовольнити фізіологічні потреби, збалансувати режим, активізувати ресурсні канали. Завдання номер два – працювати з думками і поведінкою, практикувати нові, більш усвідомлені і конструктивні способи реагування. Як же це конкретно працює? Пропоную п'ять основних кроків. Отже, крок номер один. Для початку спробуйте відстежити, в яких ситуаціях зростає ваша тривожність. Для цього можна завести спеціальний щоденничок тривоги і в ньому фіксувати ситуації, свої тілесні прояви, емоції, думки та поведінкові реакції. Крок другий. Оцініть рівень своєї тривожності. Наприклад, за шкалою від одного до десяти, де один буде зовсім таке легесеньке хвилювання, а десять – непереносний рівень емоційної напруги. І е, тоді застосуйте техніки дихання та релаксації, щоб знизити цю напругу. Крок третій. Визначте, вас турбують якісь конкретні тригери чи страхи, або ви хвилюєтесь через багато різних речей. Залежно від цього, можна застосовувати різні техніки роботи з думками та поведінкою.
Крок четвертий. Проаналізуйте, чи є реальні підстави для такого стану. І якщо вони є, то на що конкретно ви можете впливати в цій ситуації. Розробіть покроковий план дій і намагайтесь його реалізувати. Дуже часто ми тривожимось через невідомість від нестачі інформації або досвіду, і тому можна детальніше вивчити те чи інше питання або потренуватися у певній діяльності. І нарешті крок номер п'ять. Виявіть і критично проаналізуйте думки, які з'являються в ситуаціях підвищеної тривожності. Справа в тому, що наші емоційні стани запускаються саме думками про ситуацію, тобто тим сенсом, який ми їм надаємо. А вже емоційні, певні емоції викликають відповідні фізичні реакції і спонукають нас до тої чи іншої поведінки. Тому усвідомленість, критичне мислення і зміна думок, надання ситуації нового сенсу допоможуть вам контролювати тривожність. Тож, підводячи підсумок, зазначимо, що шлях до подолання тривожності, він дійсно непростий і дуже індивідуальний, але якщо узагальнити, то він полягає в усвідомленості та стабілізації свого фізичного і емоційного стану. Це перше. По-друге, в переналаштуванні думок на більш ресурсні і конструктивні, друге, і поступовій зміні патернів поведінки, третє. Якщо ж надмірна тривожність псує ваше життя, то звертайтесь, будь ласка, на консультації. Когнітивно-поведінковий підхід, у якому я працюю, дозволяє достатньо швидко за кілька сеансів нейтралізувати і збалансувати такі стани. Тож я бажаю вам здоров'я і мирного життя без тривог.